Вперше за багато років, перший раз у новому навчальному році за шкільні парти сяде більше дітлахів, ніж у минулому. Звичайно, показники тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого, коли до школи після війни пішла найбільша кількість першокласників, для Житомирщини ще недосяжні. Але позитивна динаміка не може не тішити, адже протягом всіх років незалежності кількість школярів щороку зменшувалася.
Найбільша кількість дітей була у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, відколи ведеться фіксування, відколи аналізуються ці процеси. Тоді в області навчалося в школах триста двадцять шість і сім десятих тисячі учнів. На сьогодні це сто двадцять дев'ять тисяч цих дітей. І щороку їх кількість зменшилась. Але ми чекаємо, принаймні попередні наші дані, аналіз показує, що у поточному році кількість їх на одну тисячу, це ще, правда, дуже мало, але на одну тисячу збільшиться.
Не залишаться поза школою діти тимчасових переселенців зі Сходу. До них особлива увага. Освітяни обіцяють забезпечити їх всім необхідним для навчання.
На сьогодні, правда, що у нас є дев'яносто шість заяв про зарахування таких дітей, але я думаю, що їх буде набагато більше, бо саме зараз і розпочався процес, коли підходять до нас діти. Ми все зробимо, щоб цим дітям було добре в наших школах. Прийматимуться вони по спрощеній, ну абсолютно спрощеній процедурі, тобто навіть і без документів. От є відповідні листи Міністерства освіти про те, що діти у загальноосвітні навчальні заклади і в професійно-технічні навчальні заклади навіть прийматимуться без документів, а вже потім навчальний заклад буде вимагати ці документи у того навчального закладу, звідки вони прибули, або з бази даних Міністерства освіти.
За рішенням Міністерства освіти студенти-бюджетники зі східних областей України зберігають своє право продовжити навчання в інших навчальних закладах за державний кошт.
Студенти, які йдуть із Луганська, із Донецької області до нас і навчалися там на державному замовленні, ми будемо робити запит на Міністерство освіти, і нам переводитимуть оте місце державного замовлення із Луганської, із Донецької області, будуть переводити до наших вищих навчальних закладів.
Щодо початку нового навчального року, на сьогоднішній день ніяких рішень про його перенесення немає, роз'яснює керівник управління освіти і науки облдержадміністрації Олександр Пастовенський.
На сьогодні ситуація така. Стаття шістнадцять Закону про загальну середню освіту визначає, що навчальний рік розпочинається у День знань першого вересня і закінчується не пізніше, ніж першого липня наступного року. Тому на сьогодні ніяких законодавчих актів, ніяких нормативних актів, які змінюють початок нового навчального року, немає, і ми плануємо розпочинати його першого вересня. Правда, не виключено, що може бути змінена структура року для того, щоб подовжити зимові канікули і е, максимально зберегти енергоресурси.
День знань в школах області розпочнеться уроком національної гідності під гаслом «Україна – єдина країна». У зв'язку з цим стрімко зріс попит на вишиванки. Батьки кажуть, у школі вимагають.
Ніяких нормативних документів, які б зобов'язували дітей приходити у школу у вишиванках, немає. І, власне, Розуміння і любов до України, і розуміння, що Україна – це єдина країна, повинно бути в першу чергу в серці і виявлятися у діях, у роботі, у турботі про цих же дітей, і навіть дітей один про одного, про своїх ровесників, які прибудуть із Донецька, з Луганська, от, а не тільки у вишиванках.